Розпочинав свій шлях як звичайний солдат на постійному бажанні розвиватися. Проходив шлях спочатку як кулеметник, пізніше мені довірили стати командиром групи кулеметної, далі вже став командиром відділення.
Наша перша поїздка в Бахмут.
Заїжджаючи в місто, коли все місто було в диму, це було, ну, ті емоції не, не передати просто. Це бої були в частному секторі Бахмута. Там, в принципі, один день міг бути як вічність, і можна книжку було <laughs> невеличку написати про кожен день. Навіть якщо ти у війську, це не означає, що твоє життя стало на паузу, постійно потрібно розвиватися і досягати якихось маленьких успіхів, ставити перед собою великі, маленькі цілі та досягати їх. Прийняв для себе непросте рішення перейти в сучасний такий якийсь новий технологічний напрямок для себе. Коли ти працюєш з засобами радіоелектронної боротьби, ти в першу чергу думаєш як піхотинець, як зберегти його життя, тому що ти був на його місці і знаєш прекрасно, як це, коли тебе прикривають з повітря і ти в безпеці.